4 минуты другого. Большой вибух. Мы выскочили и в шоке были.
Вулиця Небесної Сотні, Полтава, 9 ранку, перекритий рух. Усе це наслідки нічної атаки Росії. Ніна Петрівна мешкає у приватному будинку на двох господарів по вулиці Небесної Сотні. Саме їхній будинок став епіцентром всього, що сталося вночі. Полтавка каже, цілу ніч не спали, а вранці побачили уламки за подвір'ям.
Невестку засыпало стеклом. Вот это спасло ее то, что она была под одеялом, голова. Крыши нема, вікна вибиті, очень холодно в помещении, потолок обвалился. Свалился оцей, бачите, карниз, один, другий, і всі стекла на нее полетели.
Ховалися в укриття, бо ніч була неспокійною, розповідає полтавець Михайло Михайлович.
Да, був, але його вже міліція працювала.
Він проживає недалеко від будинку Ніни Єфименко.
Пролунав страшний вибух. Такого тут ніколи не було. Ми повискакували дивитися. Ну, бачимо, що там щось, якісь спалахи, осколки по дорозі валяються. Попало воно в бордюр, і цей бордюр він защитив нас від враження.
Від вибухової хвилі у домівці Михайла Михайловича зупинився годинник, трішки постраждала люстра та на даху повилітали деякі гвіздки, каже полтавець. Поблизу ж будинку знаходить разом з дружиною різні знахідки.
Вони якісь масивні для ракети, я так думаю. Чи це, може, заряд був? Я не спеціаліст, ну, казав наш комп'ютерщик, там, він казав, відправив якимось там своїм знатокам, вони сказали, це може бути реактивний шахед.
Через удар зазнала пошкоджень і будівля Свято-Миколаївського храму. Тим не менш, служби не відмінили. Всі вони відбуватимуться за розкладом, запевнив його настоятель Олександр Дадюхін.
Вибуховою хвилею пошкодила от з північної сторони всі вікна, тобто, ну, це половина вікон в храмі, вони пошкоджені. З інших пошкоджень таких видимих немає, але ще будемо обстежувати, будемо бачити.
Знайшли плівку, є можливість, у нас є обладнання, і ми швиденько все організували, закриваємо.
Вибуховою хвилею сьогодні вночі пошкоджено і Полтавський обласний молодіжний центр.
Самий перший вибух, який почули в Полтаві сьогодні вночі, спровокував вибуховою хвилею, от як ви бачите, вибитий повністю зовнішній ряд вікон. Враховуючи, що в будівлі немає централізованого опалення, опалення у нас відбувається лише за рахунок Кондиціонерів промислових, то оця от повітряна подушка – це дуже важлива історія.
Станом на 14 годину 3 жовтня проїжджі частини розчистили, відновили рух транспорту, розпочали ремонт на мережах освітлення. Працювали над ліквідацією наслідків обстрілу і робітники КТП 1628, повідомив заступник міського голови Полтави з питань ЖКГ, начальник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко.
Для проведення ручного та механізованого прибирання проїжджої частини від уламків і будівельного сміття. Також КТП 1628 задіяні в вивозі цього сміття по об'єктам, які постраждали. Паралельно працюють фахівці міськсвітла у взаємодії з іншими комунальними службами громади. На вулиці Небесної Сотні триває відновлення близько 200 метрів повітряної лінії та заміна пошкоджених вуличних світильників.
Полтавська громада всю ніч була під комбінованою ворожою атакою, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Постраждалих немає. Пошкоджена контактна мережа тролейбусної лінії, а також зовнішнє освітлення і зовнішні мережі електропостачання, каже виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
За інформацією на 9 годину пошкоджено 16 домоволодінь. Із них є і багатоповерхова забудова, і приватна забудова. Значно пошкоджене одне приватне домоволодіння. Є і пошкодження в старостинських округах. Локації дуже розкидані по всій громаді. Задіяно понад 50 осіб. Додатково це 10 одиниць комунальної техніки різних.
В ході комбінованого ракетно-дронового удару більшість засобів, запущених по території України, які пролітали через Полтавщину, були знищені силами ППО, засобами РЕБ, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
В Карлівській громаді знеструмлено 8 тисяч абонентів фізичних осіб і біля 30 абонентів юридичних осіб. Там зазнали пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Відбулася атака і падіння уламків на підприємства газодобувної промисловості, тобто об'єкти критичної нашої інфраструктури. Зараз оцінюються наслідки і будемо розуміти вже можливі терміни відновлення.